Ці в'язниці – це не ганьба, не приниження для мене. Це, ви знаєте, такі собі державні нагороди за справжню боротьбу з корупцією. І це є свідченням того, що я маю волю це робити. І я знаю, як це робити. А саме головне, я це зроблю. Якщо вам хтось буде розповідати, що з корупцією не можна впоратись, не вірте цьому. І можливо, і потрібно. І я продемонструю, як це робити. Тому, підсумовуючи ще одну причину, чому я вирішила балотуватися, я вважаю, що жоден кандидат в президенти з тих, яких я знаю, не зможе це зробити так само якісно, чітко, усвідомлено і результативно, як це зроблю я. І думаю, що все моє життя в політиці є цьому свідченням. І ще цікавий факт. Зверніть увагу, що були дві людини, Янукович і Азаров, які хотіли, прагнули знайти хоча б одну копійку корупції в моїй прем'єрській діяльності. Ви вірите в те, що вони за 4 роки щиро доклали зусиль, щоб пред'явити світовій спільноті хоча б одну корупційну справу? Вони перевернули все. Вони перевірили кожен мій підпис. Вони перевірили кожну витрачену копійку. Вони проаналізували все з залученням міжнародних аудиторських компаній. Скажіть, будь ласка, вони змогли хоч копійку мені пред'явити корупції і порушити на цю тему кримінальну справу? Ні. Всі справи надумані. І тому я маю моральне право сказати, що я буду боротись з корупцією, тому що на посаді прем'єр-міністра аудит корупційний Януковича і Азарова я пройшла успішно і достатньо чесно. Ви ж не думаєте, що вони там щось грали або фальшували? Якщо було що знайти, вони б знайшли. Тому я маю моральне право, бо навіть Янукович не зміг мені пред'явити жодного корупційного документу або жодних корупційних видатків. Тому я зроблю це просто, і ви це зможете побачити. І ще одна причина, яка, на мій погляд, є вагомою. Ви знаєте, що на всіх виборах парламентських, президентських мене завжди підтримувала Західна і Центральна Україна. Але в той же час я народилась на Сході, в Дніпропетровську.
По суті, третину свого життя я прожила там, де сьогодні живуть ті люди, які в більшості своїй не підтримують нашу революцію, не підтримують Майдан, не підтримують українську мову або байдуже до неї ставляться, які хочуть сьогодні більшої регіональної свободи, які хочуть другої, хоча б регіональної мови. Я звідти. І мої батьки, моя родина досі, досі живуть там. Тому я вважаю, що я буду кандидатом української єдності. Я зможу знайти слова, я зможу знайти аргументи для своєї мами, яка живе в Дніпропетровську, а це значить, я зможу знайти аргументи для всіх, хто сьогодні представляє Схід, хто мешкає на Сході. Я переконана, що я зможу зробити платформу для нашого культурного об'єднання і допомогти продовжити той процес, який розпочав Майдан, який продовжив своєю агресією Володимир Путін, а тепер новий президент країни мусить далі рухатися і зробити наш народ настільки єдиним, щоб більше ніхто ніколи не зміг цю єдність або зруйнувати, або навіть поколивати. І останнє. Перед тим, як іти до вас на прес-конференцію, я прочитала повідомлення від компетентних структур Сполучених Штатів, які заявили про те, що у них зараз більше тривоги, що агресія Володимира Путіна продовжиться на сході і півдні України і може мати в тому числі такі трагічні наслідки, як ми це бачимо в Криму. Я думаю, що сьогодні більшість українців думають про війну, прагнуть захисту, хочуть відчувати себе надійно. Вони хочуть мати країну, в якій їм буде комфортно і безпечно жити. Саме тому остання причина, чому я вирішила балотуватися на посаду президента, я вважаю, що я зможу створити таку потужну систему оборони країни, я можу зробити настільки сучасну і ефективну армію, зробити всі необхідні кроки разом з фахівцями, щоб озброїти нашу армію найсучаснішою зброєю. І я переконана, що я зможу захистити Україну від агресії і мати всі надії на повернення окупованого Росією Криму. Я можу це робити більш жорстко, більш чітко, більш ефективно, ніж це робиться сьогодні. Це моє переконання.
От, власне, ті аргументи, які мені дають моральні підстави балотуватися на посаду президента. Я розумію весь білий шум, який останній час генерований навколо мого прізвища і навколо мого балотування. Але я думаю, що більшість людей в суспільстві усвідомлюють, що ті аргументи, які я зараз навела, вони ґрунтуються на фактах, на моєму попередньому житті, і вони не є безпідставними. Саме тому просила би і вас подумати про ці аргументи і зробити свої висновки. Друге, про що я хотіла би сьогодні з вами поговорити. Після всіх подій, які пов'язані з нашою європейською революцією, після колосальних жертв, які принесла на вівтар перемоги наша нація, після тих запитів, які поставлені сьогодні від громадян політикам, а вони достатньо жорсткі, безкомпромісні і вони правильні. Враховуючи ситуацію, яка склалася у нас з Російською Федерацією, а власне у нас іде війна. Крім того, я сьогодні уважно прослухала всю інформацію, яку хотів дати прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відносно ситуації економічної і фінансової, яка є в країні. А ви знаєте, ситуація практично преддефолтна, тому що, по-перше, нам таку країну залишила попередня влада, а по-друге, агресія Путіна також розхитала нашу економічну і фінансову стабільність. В цій ситуації я вважаю, що виборча кампанія президента мусить бути принципово іншої якості. Вона мусить бути принципово іншою. І я пропоную всім, хто буде балотуватися, всім кандидатам в президенти, і я почну з себе, відмовитися від цієї зомбуючої, пустої, нікчемної реклами, яка розташована завжди на всіх виборах. По бігбордам, стовбам, по підворотням, на каналах телебачення. Послухайте, ми мусимо зупинитися, тому що вже давно спробували підмінити реальні політичні кроки, реальні політичні плани, реальний інтелект політиків або його відсутність. Спробували підмінити шумною, красивою, дорогою, але лише рекламою.
Я думаю, що сьогодні в такій пограбованій і приниженій країні, яка понесла людські жертви, всі ці бігборди і рекламні ролики будуть виглядати просто як певний сюр, який буде принижувати гідність кожної людини. І практично пропонувати сурогат замість справжньої політики і справжніх політиків. Я вважаю, що прийшов час цю зомбуючу, нечесну рекламу, яка, до речі, робиться в тому числі за тіньові олігархічні гроші, ви це добре знаєте, замінити на прозорі, чесні, відкриті дебати, які будуть проведені по стандартам європейських країн або так, як це проходить в Сполучених Штатах. Ви знаєте, хочеться, щоб після всіх наших славних подій, після звільнення України від авторитаризму, люди нарешті побачили живих політиків, а не їх сурогатні образи, добре відфотошоплені, добре підготовлені піар-групами. Якщо покладатись на рекламу, то тоді треба керівників піар-груп вибирати президентами, а не тих, кого вони намагаються зліпити штучним чином. Тому я звертаюся до всіх кандидатів в президенти. Давайте перейдемо до дебатів. Я переконана, що якщо б ми зробили саме це, коли на посаду президента України балотувався Янукович, то Україна не мала би такої біди, не мала би такої ганьби приниження, не мала би війни і втрати території, не мала би такої корупції, яка прославила Україну на весь світ, не мала би авторитаризму і політичного терору. Тому що під час дебатів країна би побачила, що колишній президент України Янукович просто ніде не вчився. І це велика проблема для країни була. І, на жаль, залишається, тому що наслідки досить важкі. Я сподіваюся, що кандидати в президенти приймуть цю пропозицію. І ще, якщо є зайві гроші для такої реклами, я думаю, що було би абсолютно правильно спрямувати це на рахунок Міністерства оборони і краще купити пару БТРів або танків. І захистити нашу країну краще цими грошима, чим використати це для практично обману людей через добре зроблену рекламну продукцію. Я можу заявити від себе, я відмовляюся від цієї безтолкової реклами і буду працювати буквально в відкритому режимі з вами, з суспільством, з іншими претендентами, доводячи свою позицію, вірність своїх планів і ефективність своїх майбутніх рішень, які я зможу робити на посаді президента України. І останнє. І останнє.
Я вважаю, що також сьогодні жоден кандидат в президенти не має права лише щось обіцяти. Всі, по суті, президентські кампанії – це були пусті обіцянки, які потім нічим не завершувались. Я пропоную провести зовсім іншу виборчу кампанію. У нас є 2 місяці. 2 місяці достатньо часу, щоб негайно розпочати приймати ті рішення, які країна чекала 22 роки. Але справжні реформи зробити, а не, як завжди, їх імітацію. Тому моя виборча кампанія – це будуть конкретні, чіткі дії кожен день. Я буду пропонувати вам законопроекти, постанови уряду, інші рішення. Вам це суспільство. Я також буду передавати це до фракції, яка представляє партію, яку я очолюю. Я буду передавати всі ці пропозиції і документи до уряду і буду робити все, щоб приймалися саме ті реформи, які очікує вся країна. Я думаю, що я вже завтра розпочну з першого законопроекту, який, я переконана, один законопроект, але змінить життя кожної людини, кожного українця просто докорінно. І ви зможете в цьому переконатися. Завтра я хочу презентувати цей перший документ Верховній Раді. І ви знаєте, що я вам скажу? Що приймаються тисячі законопроєктів, приймаються тисячі постанов уряду за останні роки. Вони всі прекрасно називаються і вони дуже добре презентуються суспільству. Але чомусь нічого в Україні не змінюється. Чомусь ми не бачимо нічого, що викликає в серцях людей оптимізм.